Маршрутка на Східницю, точніше зі Східниці в Трускавець. А якби це був шот, зараз би мала заграти музика Я-я-я, Коко Джамбо. Я-я-є. Ось вони. Наші зимові сандалі. Відходив в них всю зиму. Можете помилуватися, насолодитися. Та, дехто каже, а чому не показуємо жіночі, тільки жіночі ноги, тобто показуємо, а не показуємо чоловічі ніг. Та ми регулярно показуємо найгарніші чоловічі ноги Трускавця. Просто ви не дивитесь. А сандалі подарунок нашої глядачки, підписниці ще на 50 тисяч підписників. Здавалося б, це було недавно, але насправді це було вже в листопаді минулого року. Не знаю, як на мене, сандалі супер. Витривалі, виносливі. Можна йти в центр. Хе-хе. Та, цілу зиму відходив, уявіть собі. Тоже сьогодні передостанній день зими, правда? Та, 28 лютого, то передостанній день зими. Крокуси квітнуть. Ще так теж навесні буває. <laughs> Ну це я напівжартома кажу, трошки розбійтеся. Це напівжартома, а може і зовсім жартома. Завжди на початку весни, як ідуть на зустріч жінки і бачать мене, то роздягаються самі. А зараз вони ще взимку почали роздягатися, коли бачать, що я їм назустріч в сандалях, в шортах. І тут гарно підсніжнички квітнуть. А, подивіться. Краса, краса. А от і пані, як ми обіцяли, роздягнулась трошки. Теж. <laughs> Сьогодні плюс 16. Так, вже є кілька днів. Ще кілька днів буде тепло. А потім, коли зима закінчиться, прийде весна, <laughs> трошки-трошки стане холодніше. Ви ж розумієте, що навесні теж не може бути постійно тепло. Мусить бути і дощ, і сніг, <laughs> і морози мають бути, але хто планує собі відпочинок в Трускавці на початку березня, то плюс-мінус орієнтовно до 10 березня погода має бути суха, сонячна. Така швидше, як в травні. Це навіть не березнева погода, не квітнева, це травнева погода.
А, Віла Христіна. Вілу Марту ми прийшли. Тут прямо буде будова. Збудований готель, а поруч, я розумію, буде житловий будинок. Ну, можливо, я помиляюсь. Буде не житловий будинок, а теж готель. Віла Анастасія, Міротель, майстерня шоколаду, Чебуречна. Цікаво, яка погода в тих містах, з яких ви нас дивитесь, бо от ми теж кілька днів тому показували, що в Трускавці тепло, скільки градусів тепла, нам писали в Києві стільки, в Хмельницькому стільки, в Польщі стільки, в Німеччині стільки, ну кожен писав. <laughs> А напишіть нам зараз, станом на сьогодні, на останні дні зими, яка температура у ваших містах. Незважаючи на те, що тут, бачите, все так по-травневому, майже по-літньому ще кафе не працює. Ні кафе не працює, ні кебаб ще не працює. Але стало відчутно більше людей на вулицях. Концертів стало більше в Трускавці. Я ж не знаю, чи звертали увагу в лютому. Один, два, ну максимум три концерти було на тиждень. А під кінець лютого, на початку березня вже анонсуються концерти чи не щодня.
Теж нагадуємо, що на концерти в Трускавці варто ходити. На екскурсії в Трускавці варто їздити. Каву в Трускавці варто пити. Послугами таксі в Трускавці варто користуватися. Тобто, приїхавши на відпочинок, варто тратити гроші. Це дозволяє працювати економіці. А вже як і куди ви їх потратите, вибір за вами. Ну і тут насправді це вибір без вибору. Як каже один наш глядач, та не один наш глядач, бо не один глядач наш так каже, я з ним погоджусь, то в Трускавці майже нічого безкоштовного нема. В Трускавці з безкоштовного повітря, вмитись біля Юзі і наш YouTube канал. Все. <laughs> На тому все безкоштовне в Трускавці закінчується. Хто не знає, не пам'ятає або забув, нагадаю, вода коштує 24 гривні за літр. Працює тільки нижній, або старий, або бювет номер 1, як я вже називаю. Верхній бювет не працює. Кроків 7 не працює. Причому вже, якщо бути точним, то спочатку зупинилися Рубін і Янтар, а потім зупинився верхній бювет, а не навпаки. <laughs> Так, ще раз і ще раз хочу нагадати, дуже зручні зимові сандалі. Подарунок нашої глядачки на 50 тисяч підписників. Дуже-дуже вдячні. Користуємось вже взимку. А, тут теж кафе готується. Вікна миють до літнього періоду, до весняно-літнього періоду. Піднімемось вище цією дорогою.
Зима. Зима. У нас зима вже така стала майже як в Барселоні. <laughs> Зима як в Каталонії. <laughs> Кафе, ресторан поки що цей не працює. Але, напевно, з приходом літа він запрацює. Ну, так хочеться вірити, що він запрацює. А ми майже, майже дійшли до бювету вже.
Я нагадую вам, що для вас співає перший журналіст з України Ольга Салтикова.
Так, і ми на бюветі.
Концертна програма сьогодні 19:30. Незабаром артист буде біля вас.